Герої не вмирають. Пам'ять про них завжди у наших серцях, а по можливості і на меморіальних дошках, які відображають обличчя тих, хто віддав своє життя заради України, заради нашого з вами життя. Одним з таких людей був Олег Костріченко, вірний українець, який загинув шістнадцятого жовтня минулого року у зоні антитерористичної операції. Аби увічнити пам'ять про бійця, у його рідній школі встановили меморіальну дошку. А перша вчителька Тетяна Яшна з болем у серці написала хлопцю вірш.
Ти, Олеже, не гасни, нам весь час світи, ясним вогнем на промінь сонця схожим. І віримо, що ти серед святих перебуваєш там, у Царстві Божім.
До слова запросили і батька загиблого героя Володимира Костріченка. Він розповів, що Олег був спокійним хлопцем. Каже, що коли син приїхав у відпустку, то, не дочекавшись навіть її завершення, знову відправився на фронт, попри те, що лікарі радили йому залишитися ще вдома через проблеми з тиском. Але батько каже, що той не захотів залишатися, і сказав.
Я кажу: "Олежа, давай в больницю". Йому сказали, треба лягати в больницю. Він каже: "Па, я не хочу, щоб тут у нас було таке, як я там надивився. Я не хочу, щоб мої діти, моя жінка, батьки і всі люди, які тут живуть на Московську, щоб отаку нужду іспитували, як там. Що, каже, ми їх зараз там кормимо, каже, нам видають, привозять волонтери і армія, що дає, ми, каже, роздаємо місцевому населенню, тому що нема чим удіться, нема що їсти".
Хлопець переживав за своїх побратимів, за своїх дітей та родину. Тому сміливо йшов на війну, аби захистити їх від лиха.
І останні слова були: "Хлопці, бережіть себе, а я улітаю". І він на руках у хлопців помер. І таке ранення було, що він зразу потеряв всю кров. І
Міський голова Сергій Мороз теж був присутній у школі. Він висловив співчуття усім, чиї сини, чоловіки чи татусі знаходяться на сході країни зараз, та рідним Олега.
Він заплатив високу ціну за наше світле небо, за мир в нашій державі, за те, щоб ми навчалися і знаходились в спокійній ситуації нашого міста і нашої держави. В нашому серці завжди залишиться пам'ять наших героїв. Я хочу, щоб ніколи не повторялись такі випадки, щоб наша війна скінчилась, щоб ми жили в мирній незалежній державі.
Директор загальноосвітньої школи номер шість виступив та подякував батькам героїв. Він називає їх саме героями, адже тільки такі особистості підуть назустріч смерті.
Наш обов'язок кожного з нас – шанувати тих, хто несе важку солдатську службу по захисту нашої рідної вітчизни. Ми зобов'язуємося зберігати пам'ять про тих, хто зараз загинув в зоні АТО. Ми низько вклоняємося родинам, які виховали героїв України.
Данило Риндін навчається зараз у одинадцятому класі. Каже, пишається тим, що навчається в школі, де росли такі герої, як Олег Костріченко.
Сегодня для меня было открытием, что в нашей школе учились такие герои, которые защищают э, восток Украины от э, России.
Учень привітав усіх військових, які знаходяться у зоні АТО.
Ну, я хотел бы пожелать э, выдержки и терпения, чтобы они оставались такими же патриотически настроенными людьми, которыми есть сейчас, которые защищают Украину.
Бережіть Україну та один одного, адже наше місто не так далеко від бойових дій, через які загинули одинадцять наших героїв. Ці хлопці були з Новомосковська. Вони віддали своє життя, аби ви жили у мирі та спокої. Тому зберігайте пам'ять про них у своєму серці.